Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Я колись казала вам, що куплю собі викрутку. Я ось купила новеньку викрутку, взяла ось такі стяжки, взяла собі ізоленту, не знаю, як на українській мові, одинадцять мішків, ось таких, ось таку купила сітку п'ять метрів по вісімдесят гривень, тому що я відкрила, зняла звідси метал, і в мене собачка, Демі? Собачка, Демі, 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 Демі. Ось мій Демі, наш Демі, Демініан. Так, бордер колі ось такий. І він висовує свою гарненьку мордочку ось сюди. І може бути якась чужа собака, що може вкусити. І я хочу ось там, чи ось так по замок, чи може вище, бо якраз метр мені тут потрібно. Хочу закрити цим, цією сіткою. Ця сітка дуже крута, дуже класна. Хельга дуже класна. І оце я хочу зробити. Сьогодні здоров'ячко трошки пошалює. На жаль, вчора і сьогодні у нас погодні умови такі пасмурно і має бути знову дощик. Ну, це непогано, але стан здоров'я, тиск щось скаче. А мішки я купила, тому що по десять гривень я взяла. Вириваю траву, вириваю там десь щось поросло, десь щось вже відквітло. Я вириваю і я на стежках висушую його, оце все. І потім складаю мішки, і хлопці вивозять смітними цими машинами, що сміття забирає по п'ятницю у нас. І тому ось так. Але дощик промочив, ну цього нічого страшного немає. Вже стане мені легше, бо тільки випила ліки, понижуючи тиск, бо щось тиск високий. І потім, дасть Бог, як тільки буде мені легше, я це все зроблю. Ось так. Субота сьогодні, п'ятнадцяте червня. І все-таки потрібно потихеньку щось робити. Ще це не все. Ось так у мене вийшло. Ще мені треба тут відрізати дві, дві ці стяжки. В них, оказується, є <laughs> сторона, яка затягує, а є сторона, яка не цей, не затягує. Тобто я тут декілька разів переробила, але, в принципі, мені подобається. В принципі, захист вже є. Ось так. Біло-зелене. Так що буде. Да, Демі, будеш мордочку вже не просовувати. Дякую вам за перегляд.